Вітаю вас, дорогі леви, з новим дві тисячі двадцять шостим роком. У нас починається рік вогняного коня, рік активності, дії, прагнення до нового, активного. І у нас починається перший рік нового астрологічного дев'ятирічного циклу. Рік, яким курує планета Сонце. Час, коли варто загадувати бажання, будувати плани, вимальовувати якусь стратегію дій, будувати структуру. І глянемо зараз, який же буде перший місяць цього дві тисячі двадцять шостого року, який же буде січень для вас, дорогі леви. І у нас король жезлів. Ну що ж, карта активності, карта харизматичності, карта дій, карта, коли не потрібно сидіти на місці, коли потрібно діяти, подорожувати, бути активним, починати практичні свої навички та знання застосовувати на дії, в дії, коли потрібно проявлятися. Король жезлів – це, це про, про владу, про контроль в своєму житті. І це карта великої сили, це карта влади, авторитету. Тому січень місяць для вас, дорогі леви, це буде місяцем такої впевненості в собі, відваги, стійкості. Найбільше ця карта, звичайно, стосується професійної активності, бо все-таки в нас жезли – це ділов-, ділові якості, це робоча сфера. Це карта досягнення мети. Коли ви поставили якусь мету і ви чітко розумієте, як до неї йти. І ця карта обіцяє великі можливості, вона визначає, показує визнання вас, вашу популярність. Карта віщує хороші події. І ці події, ну, найперше, вони стосуються ділової сфери. Король жезлів на січень місяць говорить про те, що ви приймете якесь важливе рішення. Але це рішення ви захочете втілити в життя, але вам потрібна буде е, якась допомога, допомога іншої людини, тому що без іншої людини це буде важко втілити. Без е, От без, без помічників, може, ну, якби ви, ви будете справлятися, але, напевно, легше, якщо будуть помічники. Це може бути допомога і моральна, а може бути допомога фізична і матеріальна в тому числі. Все-таки останнє слово буде за вами, але вам потрібна буде допомога. Хтось із вас, дорогі леви, може зустріти таку людину, людину пряму, чесну, прямолінійну, енергійну, надійну, дуже харизматичну. Коли е, з такою людиною, коли з такою людиною ти впевнений, що тут не будуть пустослівних обіцянок, коли в розмові з цією людиною ви розумієте, що на неї можна опертися, вона дає надію і вона дотримує слово. Людина, яка знає, чого хоче і знає, як рухатися до мети. Це хто шукає таку людину. Якщо ви в парі, значить це говорить, що ви така людина. Коли ви обмірковуєте кожен крок, коли ви знаєте нарешті, як діяти, ви вже не будете діяти імпульсивно. Ви будете знати, чого ви хочете, бо ви є та амбітна людина, яка може повести за собою. Угу. І побудувати щось, ну, буквально з нуля. В плані роботи король жезлів каже, що тут все у вас добре. Якщо ви мотивовані, якщо ви енергійні, якщо ви орієнтовані на дію, на дію, на діяльність, то знайте, що ви дієте правильно і ви відчуваєте, коли, коли як треба, які кроки робити. І у вас все получиться, ви досягнете того, чого ви хочете. І хороших заробітків, і хороших клієнтів, і ви будете на цій роботі своїй проявляти оці лідерські якості, лідерські навички, які необхідні вам просто для того, щоб досягнути мету. Якщо хтось хоче відкрити власний бізнес, то карта, звичайно, дуже гарна підказка, що варто це починати робити в січні. От. Ну, для когось це карта про просування в бізнесі, просування в кар'єрі, можливо, якась нова посада буде. Щодо стосунків, то, ну, тут хороші любовні стосунки. Це і пристрасні, темпераментні. Якщо у вас немає партнера, то такий партнер з'явиться. І цей партнер буде обов'язково з такими серйозними намірами. Тому що сама карта дуже вогняна, дуже пристрасна, дуже інтенсивна.
Давайте глянемо, що ж у нас ще чекає на левів в січні місяці. Вау! І в нас карта дьявола, карта пристрасті, спокуси, карта, яка каже, з одного боку, що ви наскільки горите якоюсь своєю ідеєю, що ця ідея просто вас не відпускає, вона ніби вас тримає, прив'язала до себе ця ідея. І от ви можете в січні місяці буквально палати такою ідеєю. І зрозуміло, що за такими картами у вас все вдасться, але будьте обережні, бо все-таки в нас карта дьявола – це, ну, знаєте, це карта, карта прив'язок, карта або азарту. Дивіться, не заграйтеся, якщо, ну, наприклад, для чого, чого це може стосуватися? Ну, наприклад, ви приймаєте якусь пропозицію нової роботи, але, але є певні умови, які керівництво, про, про які керівництво вам таємно натякає. Будьте уважні і дивіться, чи приймати таке, таку пропозицію, таке, таке рішення. Ось, це можуть бути залежні стосунки, коли ви можете бути залежні від людини. І теж добре думайте, чи варто це робити, чи пізніше ви про це не пожалкуєте. Це може бути карта ще й, знаєте, матеріальної залежності, коли вам обіцяють за роботу якусь велику винагороду, можливо, і варто за це братися. Тут уже подивимося, які далі будуть карти. Ну, поки що подивимося от, підказки. Але по, поки що, ну, вам треба все буде добре обміркувати. От за королем жезлів вам треба буде включити всю вашу аналітику. Вам потрібно думати, що ви робите. Вам, наприклад, може бути пропозиція, якась пропозиція, від якої неможливо відмовитися. І тоді перевіряйте все, чи нічого не стоїть за цією пропозицією чогось тіньового, щоб вас не, не обдурили. З одного боку, це з одного боку. З іншого боку, карта дьявола – це про страхи. А чи справлюсь я? Чи справлюсь я на новій посаді? А чи справлюсь я з бізнесом? Знаєте, тому що за такими карти, карти дуже серйозні, карти активні. І у нас можуть проявитися наші страхи. І от також подивимося, як вам з цими страхами впоратися.
Ну, ми розглядаємо тільки позитивні сторони, а позитивний аспект дьявола – це от сильна пристрасть, сильне бажання, сильні амбіції і бажання проявити ці амбіції. Так, давайте глянемо далі. Давайте глянемо далі, що ще вас чекає в січні. За цією картою лише хочу сказати, що зберігайте рівновагу між чесним, справедливим, духовним і матеріальним. І будьте обережні з залежностями, з різними засобами, з різними іграми азартними. Отут будьте обережні і думайте, варто в це встрявати чи ні. Ще одна карта – січень місяць для вас, дорогі леви. І в нас карта вежі, карта руйнації стереотипів. Ми беремо всі карти лише в позитивних значеннях. І це карта чого? Карта, коли треба перестати боятися, коли потрібно проявляти от свою, проявляти свою активність. Карта, яка каже, що е, потрібно цінувати. Цінувати в першу чергу те, чим ви займаєтеся, цінувати себе. Тому що м- от в нас дьявол перед тим, як спокуса, і далі у нас карта вежа. Те, що побудоване на хиткому ґрунті, на якомусь лжевченні, на якійсь е, невірній системі цінностей, те буде зруйноване. Розумієте? Карта вежі – це ще про те, що м, потрібно, знаєте, мати фокус уваги на, на те, чого ви прагнете. Але знати, що можуть бути якісь форс-мажорні такі обставини, які можуть не довести от, е, вашу якусь ідею до логічного кінця. І це може бути е, якісь зовнішні обставини, щось може статись, може бути е, тема з нерухомістю якась підніматися, і от не, не все буде так, як от, якби ви хотіли. Тому що це, е, ну, от значення цього архетипа вежі – це руйнування.
Але це і карта про те, що можуть руйнуватися ваші страхи, ваші переживання, те, чого ви ніби набудували навколо себе, і от сидите тихенько і боїтесь. А от зараз треба сміливо діяти, рухатися далі. Рухатися далі і йти до своєї, до своєї мрії. Січень місяць для вас, дорогі леви, це ще буде час, коли не все може піти за тим планом, який ви собі намітили. Можуть бути, може бути крах оцих планів. Але це всього-навсього тільки місяць. Ну, можливо, в лютому. Це може бути, ну, все може здійснитися, ваша задумка, в лютому. А карта вежі – це ще руйнація планів через якусь, навіть через хворобу, от, яка може на деякий час от вас ніби як притормозити ваш рух. Як же вам діяти, дорогі леви, в січні місяці? Бо карти такі серйозні. Як вам діяти? Трійка мечів. Давайте глянемо, що ж тут у нас за, за, за карта. Так, робіть, робіть правильний вибір. Трійка мечів – це карта, ну, ми не будемо дивити, говорити зараз про розбите серце, хоча для когось це і може бути розбите серце. Через що? Через те, що ви не знаєте всієї картини. Ви можете додумувати собі щось. Розумієте, ви можете не бачити якби загальної картини, тому що у нас є дві карти, от я розклала оцих три мечі, що ж вас може розчарувати. У нас є Верховна Жриця і у нас є двійка мечів. Це дві карти, що ваша якась от образа, ваше оце розбите серце може бути від того, що ви не, не знаєте чогось, не знаєте якоїсь інформації. Ви самі робите якісь висновки і самі собі якби завдаєте шкоди, самі себе тривожите і лякаєте. Насправді все не так. Але ви зараз цієї інформації не маєте. Тому вона може, от, ну, ви можете розчаруватися в чомусь. Навіть це можуть бути якісь прямо і глибокі якісь розчарування. Для когось це реально може бути якась підозра на, на зраду. Але не починайте думати, що це справді так. У вас немає підстав, щоб робити ці, ну, такі висновки. Ви можете самі собі щось придумати от по дьяволу, от по цих страхах.
Знаєте, сама придумала, сама образилась. Тому ну, от не, не, не дійте так, не, не лякайте себе. Вмійте побачити оцю тіньову сторону, зберіть інформацію, перегляньте щось. Деколи можна просто почекати, коли ситуація проясниться, коли ви зможете прийняти вірне рішення. Розумієте? Для вас січень місяць може бути, ну, от, процесом зцілення і зростання, але потрібно м, прийняти будь-яку реальність і використовувати ваш досвід як мудрість і силу. Угу. Розумієте? Можуть бути якісь е, ситуації неприємні, навіть пов'язані, скажімо, ну, з навчанням. Тому що, ну, от у нас є все-таки Верховна Жриця, а це і про навчання в тому числі. Тому, якщо у вас, ну, можливо, в когось сесія, тому приділіть більше уваги навчанню, щоб не розчаровуватися. Ось. Хтось може просто в січні почуватися таким роздратованим, занадто активним, занадто багато спокус, щось може не вдаватися. От це все вас може вибивати з колії. А в когось банально може бути висока температура. І от ця ваша якась хвороба, ваша болячка не дасть вам можливості здійснити те, що ви собі запланували. Також може бути. Тому будьте обережні. І давайте глянемо ще для вас підказку. Чого ж вам точно не робити в січні? Чого уникати? Так, паж, паж жезлів. Карта, ой, ну так, паж жезлів. Карта маленька, але карта дуже активна, карта, карта така, діяльна. І так, жезловік у нас перша карта король жезлів, у нас в кінці карта король жезлів. Ну, давайте глянемо, що ж у нас за така активність. І ця активність у нас пов'язана з, з діяльністю, з робочою сферою. Робоча сфера, Робоча сфера тут задіяна дуже активно. Там, швидше за все, в січні от у вас будуть такі, такі, такі зміни руйнівні. <clears throat> Це, знаєте, про що це карта? Це карта про перші кроки, перші кроки в, в діяльності, нова робота, карта учня, карта стажера, карта людини, яка починає от тільки ці перші кроки. Ну, значить, січень у вас не для того, щоб розгортати якусь активну діяльність. Наприклад, ви планували, скажімо, відкрити якийсь свій бізнес. Ну, от, можливо, січень місяць – це ще не час. Можливо, це час завершити щось інше. От, як мінімум, закінчити навчання, завершити якийсь процес, одужати, зцілитися від якихось сердечних ран. Можливо, хтось був е, довго один, і от в січні, ну, скажімо, з'являється людина, і, можливо, вам ще треба з цією людиною, ну, поки що не дуже зближуватися, а от дати часові розкласти все на свої місця, зцілитися від ваших попередніх стосунків, знаєте, зробити, попрацювати над собою, зробити себе цілісною. І далі, можливо, в лютому, вже тоді робити якісь перші кроки. Тому що паж жезлів – це от оці перші, перші е, кроки. Ну, також це про бажання, бажання піти по новому напрямку. Можливо, січень для вас – це ще час, коли тільки все на рівні планів. І перші кроки прямо робити точно не час. Ще, ну, ще щось, ще щось вас утримує на цьому місці, ще щось не дає вам далі рухатися. Можливо, щоб відновитися, щоб е, от, справитися з тими викликами життя, які, які є. Можливо, якісь нові можливості з'являться. Не треба бути дуже таким імпульсивним, тому що оця ваша напористість, наполегливість, вона може зруйнувати щось дуже важливе для вас. І, можливо, в когось, наприклад, вам пропонують якусь роботу, і це хороша пропозиція, і робота якби високооплачувана, але ви в тій роботі не фахівець. Ви можете прийняти це рішення, а в кінці виявиться, що ви до цієї роботи не готові, у вас немає, у вас немає навиків, розумієте? І у вас брак досвіду, і ви можете наробити багато помилок. Може, через те січень не місяць, коли не час от активно рухатися, щоб м, Тому що ви можете опинитись в ситуації, коли ви не впораєтеся з наслідками своїх дій, таких активних. Тому січень просто наблюдаємо. Плануйте, мрійте, робіть якісь активні рухи, але швидше ці активні рухи будуть направлені на те, щоб пропрацювати якісь свої страхи, тіньові сторони, розібратися, що у вас там, відмовитися від стереотипів і уже далі проявити більше терпіння, проявити більше такої гнучкості, терплячості, тому що, ну, значить, ще не час вам так активно діяти, бо попереду точно для вас приготовлене щось краще. Бажаю вам, дорогі леви, нехай січень пройде для вас найлегшим, найкомфортнішим, найсприятливішим способом.